Він врятував життя понад півсотні бійців, але тепер йому загрожує до десяти років тюрми. Військова прокуратура висунула звинувачення командиру протитанкової батареї батальйону «Київська Русь» Євгену Ткачуку за невиконання наказу та самовільне залишення місця служби. Але військовий розповідає, що його батарея три дні була під вогнем противника, а ніякого наказу бійці так і не отримали. Тож, аби врятувати своїх людей, Ткачук взяв відповідальність на себе.
Він врятував п'ятдесят три людських життя, а ще шість автомобілів, три протитанкові гранатомети, тринадцять пускових установок і понад півсотні одиниць стрілецької зброї. Але комбату за це загрожує до десяти років в'язниці. Євген Ткачук – командир протитанкової батареї «Київська Русь». двадцять сьомого січня разом із бійцями увійшов у передмістя Дебальцевого. Базовий табір їм визначили в покинутому дитсадку, та вже у перші хвилини стало зрозуміло, що там просто неможливо бути, не кажучи про утримання бойових позицій.
Успели только что выйти из машин, оглядеться, как подверглись точному удару градами. То есть разрывы, разрывы шли в четырех метрах, в пяти метрах.
Как они? Прям вот лупили по вам?
Есть фотографии, есть снимки, где они разрывались, где они, что это. Целый день мы только и занимались, что лечь, встать, лечь, встать. Но нам было запрещено стрелять вообще.
Пекло в Дебальцевому тоді тільки починалося. В таких умовах батальйон жив три дні. Увесь цей час комбат намагався зв'язатися з командуванням і вимагав визначити безпечніше місце для розміщення. Потім взяв відповідальність на себе, як вимагає військовий статут. Наказав усім бійцям передислокуватись у Слов'янськ. І щойно армійці відійшли, їхній табір у дитсадку розбили вщент.
Я обращался к командиру батальона с применением ненормативной лексики, потому что действительно для меня жизнь людей это самое, это самое дорогое и самое ценное. Было огромное зарево, и потом по показаниям очевидцев от того детского садика, от помещения осталось полторы стены.
Уже у Слов'янську бійці намагалися зв'язатися хоч з кимось, аби отримати наказ про подальші дії, однак їх перенаправили у Харків, а Ткачука взяли під варту. Нині він на поруках перебуває на території військової частини в Краматорську. Військова прокуратура вже висунула йому офіційне звинувачення. Порушив статут та самовільно залишив поле бою. Комбати його підлеглі наполягають, чекали наказу, але марно.
Приказ был занять позиции и держать оборону, но как такового приказа никто не видел. Приказ засекреченный, и даже судьи не имеют доступа к военной тайне.
Розглядати цю справу може лише спеціальний суд, який має доступ до військових таємниць. Установу для проведення процесу обирає апеляційна інстанція. Євгенові Ткачуку загрожує до десяти років ув'язнення. Втім, про ухвалене рішення чоловік не жаліє.
Я себя виновным не считаю, это я говорил с первого дня и буду говорить до последнего дня судебных вот этих тяжб. Что решат прокуроры, не знаю. М, Надеюсь на все-таки на, так сказать, э, что правосудие у нас все-таки существует, и что суд примет м, адекватное решение по мне.
Валерія Мальченко, Тетяна Доцяк, Денис Сінегін, Ігор Тамбієв. Факти I C T V.